Що у смерті лякає вас найбільше? Тільки серйозні відповіді. Я не знаю, чи буде все гаразд з моїми близькими, коли мене не стане. Це єдине, що мене лякає в смерті. Моя дружина зараз помирає від термінальної стадії хвороби печінки, причиною якої є ускладнення раку молочної залози четвертої стадії. Вона постійно говорить мені, що після її смерті я знайшов когось іншого і був щасливим. Вона просить усіх своїх друзів і родичів подбати про мене, коли її не стане. Вона так хвилюється за мене, що моє серце розривається на шматки. Я витрачаю весь свій час на те, щоб їй було комфортно, щоб вона пила рідину, коктейлі, була в чистоті та теплі, а вона проводить весь свій вільний час, турбуючись про мене. Вона моя друга половинка, найкраща подруга і моя ідеальна людина. Я буду абсолютно знищений, коли її не стане, і хто знає, наскільки надовго. У якийсь момент у майбутньому зі мною все буде гаразд. Я не знаю, чи одружуся коли-небудь знову, або чи навіть закохаюся. Вона забирає моє серце з собою. Їй виповнилося 33 роки 22 квітня. Я кохаю тебе, Елі. Те, що я більше не існуватиму. Гадаю, коли це станеться, мені не буде страшно, але просто думати про це – божевілля. Одного разу я був під кайфом, і мій мозок спробував це візуалізувати. Я був дуже наляканий. Я колись пройшов через те саме. Якось я курив косяк на ганку пізно ввечері і почав роздумувати про смерть, зокрема про те, що не буду існувати вічно, а потім зрозумів, що це станеться і я не зможу цього уникнути. Тоді у мене сталася екзистенційна криза, якої ніколи до того не було. І я спокійний чувак, але щось в мені тоді просто зламалося, я не можу повністю описати це. Я відчув жахливе передчуття неминучої загибелі, підвівся, закрив обличчя руками і не міг перестати кричати «Ні, ні, ні, ні!». Серце калатало. По суті, це була панічна атака. Її спровокувало те, що я уявляв, яким був світ до мого народження, небуття, і усвідомлював, що одного дня цей стан повернеться і залишиться назавжди. І я не можу це зупинити. Іноді я все ще божеволію, коли курю, але нічого подібного зі мною більше не траплялося. Так, саме через це я більше не курю. Існує концепція під назвою «Теорія управління жахом», яка стверджує, що люди не повинні усвідомлювати неминучість смерті, але ми усвідомлюємо. В принципі, кожна людина має інстинкт самозбереження і в той же час усвідомлює, що смерть неминуча. Ці дві речі несумісні і створюють психологічний конфлікт, який не може бути вирішений, що породжує жах. Теорія також стверджує, що все, що ми робимо як люди, є способом управління цим жахом. Культурні вірування та мистецтво слугують формою ескапізму, тоді як створення речей, які проживуть довше, ніж ми самі, таких як внесок у суспільство та сім'я, Дає нам відчуття, що частина нас житиме далі, своєрідне символічне безсмертя. Це також пояснює силу релігії та віри. Вона дала нам до, коли у нас не було науки, і дає нам після, коли нас не стане. Це спосіб заспокоїти жах. Це єдина причина, чому я залишаю релігійних людей у спокої. Я думаю про це як про механізм пристосування, який еволюціонував у деволюцію. З цієї ж причини я кажу людям, що я агностик. Ідея про те, що моя свідомість житиме вічно, але я не зможу керувати тілом. Але також і факт вічної несвідомості. Це як коли ти глибоко спиш, але не бачиш снів, а потім просто прокидаєшся вранці. Ця миттєва секунда, коли ти відчуваєш, що прокидаєшся. Дивно уявити, що ти ніколи не прокидаєшся і перебуваєш у цьому стані несвідомості вічно. Бути агностиком чи атеїстом – це відстій. Я хотів би щиро вірити в прекрасне потойбічне життя, але мій мозок просто не працює таким чином, і я не можу просто змусити себе вірити. Мені страшно просто зупинитися після всього цього і нікуди не піти, окрім ями в землі або праху в урні. Застрягти в чорному небутті зі свідомістю і без виходу – мій найбільший страх. Тема наче не підходить до того, щоб просити у вас підписки, вподобайки та підтримку нас фінансово, але я не можу не подякувати всім тим, хто нас підтримує вже фінансово, підпискою, словами, коментарями, діями. Дякую вам, ви найкращі. Найстрашніший аспект смерті для мене – це те, що ти переживаєш смерть сам, незалежно від того, хто знаходиться поруч з тобою в твої останні хвилини. Ніхто в кімнаті не відчує її наближення, окрім вас. Ніхто не буде відчувати страх і невідомість так, як ви. Вони будуть поруч з вами і, можливо, триматимуть вас за руку, але вони не відчуватимуть нічого з того, що відчуватимете ви в той момент. Вони не знають точно, коли прийде ваш час. Але ви знатимете. Ви знатимете, що це ваш останній подих раніше за них. Що мене лякає, так це коли дивишся на життя померлих людей, аналізуєш кілька тижнів чи місяців до їхньої смерті і розумієш, що вони і гадки не мали, що помруть незабаром. Особливо, коли смерть просто раптова. Це мене дуже лякає. Важко жити нормальним життям і не знати, що помреш наступного тижня. Коли я тільки починав працювати у відділенні швидкої допомоги і хтось з молодих пацієнтів помирав, я шукав їх у соціальних мережах з цікавості. Завжди було божевіллям бачити, як хтось пише про те, що з нетерпінням чекає на вечірку чи щось подібне, і знати, що він думав, що там буде щось приголомшливе. Але ось він лежить мертвий на наших ношах, бо загинув в аварії по дорозі туди. В основному те, що я багато пропустив би. Життя та досягнення моєї сім'ї, прориви в медицині, науково-технічний прогрес тощо. Наука, а точніше дослідження космосу, це головне, чого мені не вистачатиме після того, як я піду з життя. Самі люди ніколи не стануть кращими, тому я не дуже переймаюся цим питанням.
Нещодавно помер мій чоловік. Йому було 32 роки. Ускладнення після операції на відкритому серці. Його вже оперували, коли йому було 16 років, тож ми знали, що його треба буде оперувати в майбутньому. Близько 5 років тому йому поставили кардіостимулятор. Він завжди був здоровим і дбав про себе. Цінував і любив життя і всіх, кого зустрічав. Був справді найчеснішою, найпоряднішою, найвпевненішою, найвеселішою і найщирішою людиною, яку вони коли-небудь мали щастя знати. Ми знали одне одного з 12 років, але одружилися лише у 30, зустрічаючись лише пару років. Він був справді моїм найкращим другом. Його смерть багато чому навчила мене і наших двох дітей. Він лежав у лікарні протягом 2 тижнів перед операцією. Одразу після операції він жив повністю завдяки апарату життєзабезпечення. Апарат ЕКМО, діаліз одне за одним. Весь час інтубований. Ми читали йому, вмикали музику, нагадували йому, як це звучить, коли йдеш лісом, візуалізація. У нього почали чорніти руки і ноги. Протягом 7 днів він перебував у кардіологічному відділенні. На четвертий день він прокинувся. На 6 хвилин. Все ще інтубований. Не міг говорити. Хотів щось написати, але не зміг, бо не міг контролювати свої руки. Після запитань він знав, де він, хто ми, що болить найбільше, не його масивний шрам на грудях чи всі інші трубки, а область печінки. Запитали, чи хоче він ще знеболюючих, адже вони його майже приспали. Він сказав ні. І тоді він знову і знову повторював: «Я люблю тебе». Вибачався. Він хитав головою з боку в бік, ніби кажучи, що не може повірити в те, що відбувається. Я бачила, що він хвилювався за нас більше, ніж за себе. Ми говорили йому, який він сильний, і ми теж були сильними, що він буде нами пишатися. Його останніми словами були «Я люблю тебе» і заперечливий кивок головою. Це поширене явище. Для нього є технічна назва, але вони просто використовували термін згуртування. Коли тіло знає, що йому недовго залишилося, нейрони в нашому мозку ніби прокидаються або активізуються. Кардіологічне відділення Вашингтонського університету. Він так і не прийшов до тями, але ми розмовляли з ним, мили йому обличчя і тіло. Він помер 30 березня 2022 року. Здається, ніби це було вчора. Але він був спокійний, виглядав дуже умиротвореним. І спостерігаючи за його боротьбою, про яку він, можливо, знав, а можливо і не знав, і читаючи пости тут, я погоджуюся. Я більше переживаю за тих, кого ми залишаємо. Чи все буде з ними гаразд? Я дуже добре роблю вигляд, що все добре, але досі плачу щодня. Я плачу не через себе, я плачу за дітей. Я не релігійна людина, але я знаю, що де б не була його душа, вона в хорошому місці. Він жив кожен день з вдячністю, буквально кожен довбаний день.
Відсутність знання того, що станеться далі. Я просто йду в порожнечу темряви, раю, пекла чи переродження і можливість ніколи не побачити нікого і нічого з того, що ти знав все своє життя. Я не боюся болю або чогось іншого. Я думаю, що біль може бути забавним. Просто тонна адреналіну відразу і смерть. Я не боюся власної смерті. Я боюся, що мої батьки помруть і я буду оплакувати їх вічно. Я боюся, що це вплине на моє психічне здоров'я і я більше не зможу з ними розмовляти. Вони стануть лише спогадами. Моя дитина має схожий страх. Батьки завжди будуть жити в спогадах дітей навіть після смерті, через спогади, вчинки, які ми від них перейняли, і пережитий досвід. Звичайно, їх немає поруч, щоб поспілкуватися, обійняти і бути присутнім, що відстійно. Але вони не зникають повністю. Навіть зараз, майже через 10 років після їхньої смерті, я все ще відчуваю їхній вплив на моє життя, думки і спогади. І озираючись назад, ви отримаєте більше розуміння того, якими людьми вони були – хорошими, поганими, потворними, і починаєте бачити їх більш повно, ніж це можливо в живій і мінливій людині. Тому я сказав своїй дитині: я завжди буду з тобою. Навіть якщо буду лише спогадами та переживаннями, я завжди буду з тобою, і те, що ми зробили, не зникне, воно просто зміниться. Не знаю, чи допоможе це вам, але усвідомлення того, що вони в якомусь сенсі все ще там, зробило мене більш вдячним за їхню присутність у моєму житті, коли вони були живі та у плоті. І це допомогло мені постаратися бути найкращою версією батька, якою я тільки можу бути. Смерть неминуча, але ми можемо назавжди залишити батьків з собою в наших головах і серцях. Я сподіваюся, що ваші батьки проживуть довге і щасливе життя. Дякую вам за перегляд. В коментарях пишіть, що ви думаєте про смерть, чи боїтеся ви цього, і що, на вашу думку, там, після смерті. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!